Допомога українським військовим може бути різною – від амуніції до теплого, власноруч зв'язаного одягу. В рамках проекту «Подаруй тепло захисникам» відбувся майстер-клас з виготовлення жилетів в'язальним гачком.
Як показує практика, одяг не фабричний, а створений волонтерками, викликає у солдатів особливі емоції, адже в них відчуваєш не тільки фізичне тепло, а й душевний затишок.
У рамках цього проекту ми підготовуємо бійців 79-ї бригади переважно до зимових холодів. Тобто ми в'яжемо вовняні жилетки, котрі потім у січні, наприкінці січня або на початку лютого ми відвеземо бійцям на передову.
До ручної праці долучилися дівчата з різних регіонів та навіть українки з-за кордону. Через те, що в'язання вимагає не тільки бажання, а й певного досвіду і терпіння, витримують не всі.
Наприклад, для жилетки 48 розміру необхідно близько 2 тижнів. Це якщо приділяти увагу, наприклад, 2-3 години щодня.
Для в'язання такого жилету потрібно не тільки достатньо вільного часу, а й певні кошти. Лише вартість ниток для одного екземпляру складає не менше 600 гривень. Помічники в цій справі є.
Каждый должен внести свою лепту, хоть неважно, что это. Им надо почувствовать какое-то тепло, которое жители дарят им в виде вот этих вот жилеток, которые мы сейчас делаем. То есть главное внимание для них.
Акція з виготовлення теплих речей триває з вересня. Учасниць чекає довга праця, але цінність роботи того варта. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.